Вічні життя Террі Джонса. Дами. Колись давно жила собі на світі дама. Вона була найпрекраснішою жінкою в країні. Слава про її красу швидко поширювалася. Вона була скромна та цнотлива. Але її утримували у темній вежі. І там вона чекала, коли її врятує прекрасний лицар. Безпорадна, беззахисна, очікує на порятунок. Середньовічна дама стала архетипом пасивної жінки. Та чи була вона такою насправді? Деяких жінок і справді утримували у високих вежах. Тисяча 1217 року Нікола Делахей певно визирала з вікон цього замку в надії на порятунок. Але все було зовсім не так, як у касті. Замок знаходився під облогою французів. Нікола опинилася у пасті, проте вона була далеко не тендітною квіточкою. Насправді вона була констеблем замку Лінкольн і захищала його як левиця. Нікола перебувала в оточенні. Французькі солдати знаходилися на цій площі зі своїми катапультами та лучниками саме біля цього пабу. І Нікола, мабуть, намагалася закидати їх камінням. Нікола була доволі зрілою дамою. Їй перевалило за 70. Однак і їй не завадив би лицар у латах. І в неї такий був ще один підстаркуватий сеньор. Її лицарем був Вільям Маршал, якому теж було під 70. Такий собі лицар, що водночас був регентом Англії, своєрідним заступником молодого короля. Цим двом підстаркуватим людям разом вдалося розбити іноземних загарбників, врятувати Лінкольн і зберегти Англію для Генрі третього. Вільям цей ідеальний шляхетний лицар відзначив їхню перемогу тим. Що відібрав і Ніколи замок і передав його герцогу Салсіберському. Однак ніколи й не думала миритися з такою нахабною поведінкою підстаркуватого діда. Вона примчала до Лондона, повернула під свій контроль замок і виконувала функції констебля аж до 80 років. У середні віки ніхто не чекав від таких жінок, як Ніколо, щоб вони були безпорадними або сором'язливими. Для нас придумали казочку про середні віки. А ми помилково прийняли її за правду. Це замок Кох у Південному Уельсі. Він нагадує справжній стародавній замок. Може здатися, що це типовий середньовічний замок. Але це не так. Замок Кох було збудовано заможним дворянином у 1870-х роках. Він такий же несправжній, як і казочки про безпорадних дам за вікторіанських часів до середньовіччя ставилися як до епохи, коли процвітали героїзм і невинність. Саме тоді було створено образ середньовічної жінки, який був відзеркаленням ідеалі вікторіанської епохи. Образ, який живе й донині. Насправді все було інакше. Роль жінок у суспільстві змінювалася впродовж усієї доби середньовіччя. Суспільство ставало складнішим, і жінки починали отримувати певну владу. Але все починалося ще за нормандських часів. коли головними в суспільстві були чоловіки? Так за часів нормандців це було дійсно чоловіче суспільство. Жінки мали робити те, що їм наказують. Вони повністю залежали від своїх батьків та чоловіків. Щоб закріпити свою перемогу, нормани часто одружувалися з англійськими дівчатами. То від самого початку щодо цього в жінок були власні думки. За вікторіанських часів вважалося, що жінки менш сексуальні за чоловіків, тому в середньовіччі вони були, начебто, лише дурненькими жертвами. Якщо хочете зрозуміти, якими люди себе уявляють або яке враження вони хочуть справити на інших, придивіться до їхніх розваг. у середньовіччі однією з них було читання оповідань. Читання було улюбленим заняттям. Хазяйка дому зачинялася зі своїми дамами у приватній кімнаті, де вони по черзі читали вголос. деякі історії були як не дивно дуже відвертими. І навряд чи автори вважали своїх читачок дуже скромними. Візьмемо для прикладу фантазію 14 століття про Сера Гавейна та Зеленого лицаря. Історія така. Сер Гавейн вирушає у мандри. Якось йому доводиться ночувати в дивному замку. Рано вранці він прокидається від того, що до його кімнати заходить хазяйка дому. Вона зачиняє двері, сідає на його ліжко і говорить. Мій лорд і його люди пройшли довгий шлях. Ваші люди, як і мої служниці, ще сплять. Двері замкнені, замок дуже надійний. Я пропоную вам своє тіло заради вашої насолоди. Мною керують сили, які мені не підвладні. я мушу бути вашою рабинею, і я нею буду. Мілс і бун просто відпочивають. Надмірна соромізливість у середні віки не вважалася чеснотою. Наприклад, якщо чоловік був неспроможний виконувати свій обов'язок у ліжку, його дружина мала право звернутися до громадськості. Середньовічна церква довгий час боролася з проблемою сексуальності. Не те, щоб у сексі було щось погане. Зрештою, Господь сам сказав: ідіть, і розмножуйтесь. Проблема полягала в тому, що людям це подобалося. Не дивно, що чернецькі письменники вбачали у жінці та її нещадному сексуальному апетиті корінь зла Злісність жінки більше за всі лиха світу, Отрута гаспадів і драконів безпечніша для чоловіка за знайомство з жінкою. Жінки були уособленням гріхів Єви. За це на них нападали ще задовго до середньовіччя. Хіба ти не знаєш, що ти Єва? Ти шлях до диявола. У пізніші періоди середньовіччя статус жінок чудово відображало вбрання, яке вони носили. І, хоча середньовічні жінки і почали виконувати чоловічі ролі, але чим більшої рівності в правах вони досягали, тим жіночнішим був їхній одяг. Експерт із середньовічного одягу Сара Терсфілд продемонструвала нам останні стилі середньовічного одягу. Її допомагали актори з Берга у залі Гейнсборо у Лінконширі. у 14 столітті в Бургундії. Чоловіки й жінки носили дуже красиві костюми. можливо не такі вже й красиві, проте вони відмовилися від надто пишних суконь і стали робити їх більш тісними. Мушу зазначити, що сукня це загальний термін для чоловічого і жіночого вбрання. Так це вважалося дуже шикарним вбранням. Воно виготовлене з оксамиту. і її чоловік працює в судах, тому вони могли дозволити собі оксамит. А яке соціальне становище займаєте ви? я поважна вдова нижчого класу. Так тому я одягнена скромніше ніж Дон. Так, Я не збираюсь нічим вихвалятися. за 100 років, які минули після завоювання, шляхетні жінки відмовилися від простого вбрання. Вони почали прикрашати його вишивкою та робити собі чудернацькі зачіски з ростом торгівлі, коли стали доступні фарбовані тканини. За одягом жінки можна було легко визначити її соціальний статус у середині 14 століття. Жінки отримали більше влади, завдяки, якщо можна так сказати, соціальній катастрофі. До 1350 року чорна смерть забрала майже половину населення Англії. Почала відчуватися нестача робочої сили. Жінки були змушені виконувати роботу, яку здавна виконували чоловіки. Тоді й виник новий тип дами – дама Ми не знаємо, скільки на той час було таких жінок. вони не залишили по собі записів, певно, були дуже зайняті справами. Однак у 1934 році було знайдено манускрипт, написаний 500 років тому. Це була автобіографія однієї з таких жінок. Її звали Марджері Кемп. Вона народилася у Кінгзлін 1373 року. Спочатку вона не скаржилася на життя. Марджері була справжньою модницею. Волосся вона вкладала у золоту сітку. У верхніх сукнях були розрізи, через які було видно дорогу сукню. -ла -ла. Чоловік Марджері напевно вважав, що вона достатньо гарна і без жабо. А може, він вважав їх досить дорогими. У будь-якому разі він відмовився їх купувати. Тому Марджері, як справжня наша сучасниця, вирішила сама заробити ці гроші і очолила броварню під назвою Найкраща у місті Лін. Але потім сталася дивна річ. Вона почала втрачати піну. Себто це її пиво почало втрачати піну. Спочатку піна була доволі стійкою, та потім раптом спадала і зникала. Відсутність спіни це найгірше, що може статися у броварні. Зрештою, її броварі вирішили, що більше не можуть виносити такої ганьби. Вони втекли, а бізнес занепав. але Марджорі не здавалася. Вона купила коней і млин і вирішила займатися молотінням. Але коні раптом почали ходити в інший бік. тоді від неї втік мірошник. А потім вже все місто говорило про те, що на неї не можуть працювати ані люди, ані тварини. Дами почали відвоювати собі місце, у здавалося б цілком чоловічому світі. Наприклад, при дворі річарда II жінки займали особливе місце. Його двір відзначався своєю витонченістю. Вишуканість і чуттєвість були новими словами, які виштовхували з чоловічого світу, військове мистецтво і пиятику. Наголос робився на мистецтві, на поезії, музиці, моді і кулінарії. Цього було достатньо, щоб викликати гнів у деяких консерваторів. Король оточив себе лицарями Венери, які відзначаються своєю доблестю в ліжку більше ніж на полі бою. Річард був першим королем, який увів титул герцогині. здавалося б, жінки почали займати гідне місце у суспільстві. Але маятник, який упродовж середньовіччя коливався в напрямку до жінок, повернув назад. У 1450-х роках нестачі робочої сили вже не відчувалося. Населення збільшилося, економічний цикл почав рухатися назад, і жінки були першими, кого вразили ці зміни. Це був початок зворотній реакції. Одним із яскравих прикладів такої реакції проти жіночої влади є Надзвичайна історія Жанни Дарк. 1429 року. Франція програвала у війні проти Англії, і тоді французьку армію очолила 16-річна селянка, яка оголосила ніби нею керує сам Господь. Жанна розбила англійцію під Орлеаном, проте наступного року її схопили. Своїх людей вона вела у бій, перевдягнувшись у чоловічий одяг. У цьому одязі вона перебувала і у в'язниці. Штани й сорочка, напевно, мали захистити її від зґвалтування, але їй сказали, що носити чоловічий одяг це злочин проти Бога. І за цей злочин її спалили на вогнищі. Відбувалося щось страшне. Пізніше в Англії почали говорити, що жану спалили, бо вона була відьмою. Але це було неправдою, адже в середньовіччя чаклунством не дуже приймалися. Упродовж століть християнство вчило, що віра в чаклунів і відьом це лише забобони. однак людям навіювали, що коли жінка виконує чоловічі функції, це треба вважати чимось неприродним. зло жінки більше ніж усі лиха світу, чоловіки намагалися стримати зростання ролі жінок у суспільстві. вони почали бачити в них небезпеку, тому звернулися по допомогу до церкви. Боже прокляття лежить на всій жіночій статі. 1484 року, папа заявляє, що відьми це не плід уяви, а реальне зло, яке за його словами розповсюдилося по всій Європі. Словом, почалося полювання на відьом. Це призвело до страти багатьох тисяч жінок. У результаті під час наступного періоду так званого відродження, стосунки між дамами та їхніми чоловіками дуже погіршилися. Дарма жінки епохи відродження зверталися до святого Георгія за допомогою. Саме за цієї доби, в змі, якого вбиває святий Георгій, з'являються жіночі статеві органи. Що ж відбувається? За однією з версій, святий Георгій усоблює снотливість, а змій символізує неконтрольовану жіночу сексуальність, яка може підірвати чоловічий авторитет. Жінка має підкоритися чоловікові. Забобони і упередженість, спрямовані проти жінки, були породжені ренесансом, а не середньовіччям. І таке ставлення до жінки протрималося п'ять століть аж до сьогоднішнього дня. Останні два століття довели, що середньовіччя було не найгіршим часом для жінок. У вікторіанську епоху будь-яку жінку, яка виражала інтерес до сексу, вважали хворою або божевільною. Ставлення, яке було б незрозумілим для людей доби середньовіччя. за вікторіанських часів суспільство хотіло обмежити роль жінки, позбавити її не тільки влади, але й сексуальності. Тому й була вигадана казочка про нещасну даму середньовіччя.